Сонце і мій друг пройде гру в кальмара. Так, давай заходь вже. Ні, сюди. Заходь. В принципі, отаке в нас вийшло. Ти де? Тобі нельзя, кінець. А, так, дивись, яке тут. Ні, ні, це не те. Це не те. Ти як проліз через двері? Дивись, іди за мною, зараз я покажу тобі куди. Це третя, це, господи, я сам плутаюся, друзі, хвилин. Всім привіт, друзі, ось він вже влігся, звісно. Так.
Я лежу реально.
Ну да, я бачу, так, дивись, заходимо в перву гру, гра в кальмара.
А все можна виходить?
Давай. Да, можна виходити з ліжка, ти вже виспався.
О, куди йти?
І сюди, і сюди, по моєму ніку орендируйся. Тобі щас не йди поки, я щас кукла буду як. Так, давай. Кукула, куки, певдоніда. Стоїш? Кукула, куки, певдоніда. Кукула, куки, певдоніда. Кукула, куки, певдоніда.
Все, я прийшов.
Ти пройшов? Да.
Да.
Тепер ти можеш трішки віддихнути. Хоча ні. Тоді після другого ти будеш віддихати. Бо ти ще не заслужив.
Та куди йти?
Так, тепер друге. Ой, прочитай. Угадай блок. Ну, тут угадуй. О, молодець, в тебе буде три попитки. То, ой, хвилинку. Так, друзі, далі давай проходь.
Ех.
Так, далі куди? Я б тобі підказую, не знаю. Молодець! Ходить. Так, молодець, братан.
Є. Є.
Далі куди?
Є.
Є, далі давай.
Так, так, так.
Ні. Ні, падай, братан, падай.
Можна дру- другу цю? А поки. А. Я, я засейвився водою.
Хвилинку, друзі. Виживання. Так, друзі, далі. Так. Ой! Ну, друзі, це в нього. Ні, не падай, не падай, ні.
Так.
Друзі, хвилинку. Так. Друзі, в нього ще осталося дві. Я йому дав дві ще.
А дай е, підсказку.
Давай. Давай, давай підсказку. Ну, як тут сказати?
А.
Ладно, давай я тобі підскажу. Ось, стрибай на оцю.
Є.
Ну і тоді ти сам вже вибираєш. Ой, х- так, починаємо. Так, далі куди ти? Куди? О, ні, друзі, щас.
Блін.
Ну, друзі, він, ну, у нього була друга попитка, він пройшов. Ну, хай вже, я йому допоміг, як другу. Тепер друга гра. Ти куди падаєш? Так, друга гра, побігли.
Не буду.
Хвилинку. Так, братан, тобі треба кинути дзигу, поняв? Кинь.
Ех, ех.
Викинь з інвентарю просто.
А, е.
Все, молодець, далі проходь.
Так. А що це треба робити?
Давайте, друзі, ну, я, тобі треба просто поставити цей блок. Я, з- я зробив своє завдання. Все, йди далі. Далі. Тобі треба попасти, дивись куди, в, в ці камні. Тільки відійди, ось вони. Ось цей камінь. Бачиш оцей?
Ага.
І отак. І нажимай.
Я понял.
Все, іди далі.
Ідемо далі.
Так, і все, ти пройшов.
Кінець.
Тепер фінальне. Щас, хвилинку, друзі. Ось, друзі. Ні, не треба поки. Не треба.
Ага.
Ой. Ой. О, друзі, хвилинку. Так, друзі, починаємо.
Давай.
На. Ай. Весь. Ой. Друзі, я, походу, виграв.
А я сейчас
Но я, я йому д- даю ще один шанс. Хвилин. Хоча я йому даю два шанси. Він зараз залізе через свою на мою.
попробую.
Попробуй.
Не, надо.
Зараз хвилину. Так, друзі. Ой, ні. Ну ще я не почав знімати. Ой. Друзі, далі.
Ну.
Друзі, це не остання битва. Так, ой. Це не остання битва. У нас буде п'ята битва, яку я построїв уже. І там ми будемо. Так.
Ну.
Ні. Так, ну це не вважається, друзі. Я, ну, це остання була його попитка. Ну, це не вважається. Я йому включив творчий. Друзі, я зараз построю арену, там, де ми вже будемо по-настоящему битися. Зараз хвилинку.
Уи!
Так, починаємо. Ой, і зараз хвилинку я включу одне. Так, друзі, починаємо. У, він виграв!
Видео.
І ти отримаєш дуже багато мільйонів. Всім пока, друзі! З вами був я, Сонце, і виграв цей грі самий крутий переможник. Ось який строїться до нас. Всім пока-пока!